Вітаю вас, друзі, на каналі Форлана. Сьогодні традиційний випуск нагород за останній тиждень. Це нагороди за Division Rivals Elite Division, це нагороди за Вікенд Лігу. Та, власне, розповім взагалі, як ця Вікенд Ліга пройшла, яким складом грав, покажу. Ну і в підсумку, що я упіймав. А як ви вже зрозуміли по прев'ю, то трошечки пощастило навіть у паках. Тому, перш ніж перейти до нагород, нагадаю вам традиційно про підписку на канал. Обов'язково ставте лайк до цього відео та не забувайте завітати до телеграм-каналу. Посилання також є в описі. Всім величезне дякую за підтримку. Ну і за таймінгами ми починаємо з нагород за Division Rivals. Елітний дивізіон добив до 8 перемог для того, щоб отримати нагороди. Ну, let's go. Пак за 100, пак за 50 та 2 рарних гравці. Спершу це пік. І знову ж таки сподівання є на те, що там впаде якийсь Неймар або Мбаппе inform в червоному варіанті. Це було б дуже доречно зараз, ну максимально доречно. Ну, давайте подивимось, що там буде за пік у нас. Ага, ну Едегор. Ладно. Давайте одразу і нагороди заберемо. Побачимо, що там усередині, заберемо їх вміст. Два рарні гравці спочатку. Для розігріву, як то кажуть, немає 83+. Далі можна зробити попередній перегляд, здається. Ні, ще 3 години. Тоді пак за 50 тисяч поїхав. Відкривається. Немає 83+, та ти що? 1000 поінтів це називається. Пак 1000 поінтів. Вау. І останній пак це Ultimate, так здається. А, це пак за 100 тисяч монет. 24 рарних гравці. Слухайте, там є десь в промо ці паки, да? За 100к. А, немає вже, немає. Є тільки за 50. Просто тут можна подивитися вірогідність випадання гравців. От бачите, в паку за 50к. Тобто вдвічі простішому, ніж той, який ми зараз будемо відкривати. 88 плюс майже 10% і Road to the World Cup Player 4,2. Тобто можна просто помножити на 2 ці відсотки і отримуємо вірогідність у паку за 100 тисяч монет. Зараз, який ми будемо відкривати. Тобто десь 8% гравець з нового промо. Давайте подивимось, поїхали. Відкрив. Звичайна картка, але хоча б walkout. І топові дублікати. Всім дякую за увагу. Друзі, а також на правах невеличкої реклами хочу вам порадити один дуже цікавий та абсолютно актуальний наразі Discord сервер. Це сервер єдине українськомовне ком'юніті, абревіатура ЄУК. Це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. На цьому Discord сервері ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту, Та й крім того, сервер відомий своєю специфічною аудиторією, що, безперечно, є родзинкою спільноти. Величезна кількість тематичних каналів, в яких ви можете обговорювати кіновитвори різного виду, поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси тощо. Ну а також, звісно, пореготати з неймовірних мемів та фотожаб. Ну і, звісно ж, грати з друзями. Якщо тебе це цікаво, тоді обов'язково приєднуйся, посилання я залишу в описі. Я вже особисто там. Отже, друзі, стосовно Вікенд-ліги, почалась вона рекордно погано. Для мене, щоб не матюкатися, скажу слово погано, тому що два перших матчі в мене два дисконекти, і вони через відключення світла. На жаль, у Києві досі досить серйозні проблеми в багатьох районах. І в двох матчах поспіль, от уявіть, мені просто вимикали світло. Після другого вимкнення не було його 4 години. Ну а команда, якою я грав, виглядає ось таким от чином. Вирішив Мбаппе свого червоненького World Cup версію залишити на замінці на цю вікенд-лігу. Вийшов Фьоллер, ну і Лусіо з'явився у центрі захисту, який, ну повірте мені, на дві голови краще та надійніше за Томорі, який займав ту позицію. Загалом по іншим позиціям змін особливих не було. Ну і що стосовно Вікенд-ліги, насправді досить легка Вікенд-ліга. От напишіть в коментарях, як для вас зараз проходять останні ВЛки, тому що, як на мене, то вони стали ще простіші. Не знаю чому, можливо, я якось краще почав грати, а можливо, реально підбір суперників досить слабкий, тому що ну майже немає матчів навіть з овертаймами, з близькими рахунками. От єдиний матч в мене був за цю вікенд-лігу, де мені довелось перейти в овертайми, але там вже плюс 3, здається, голи я в підсумку реалізував і переміг досить упевнено. Жодної серії пенальті, блін, раніше, я пам'ятаю, по дві, по три серії пенальті було кожної вікенд-ліги майже. Зараз щось взагалі в мене їх немає. Ну і при цьому виконуємо гарні результати. Решта матчів були або рейджквіти, або матчі з солідною перевагою у кількості голів. Ну і отже, 18-2. Закінчуємо ми цю вікенд-лігу. Хоча по факту це 18-0, як мінімум, і звичайно, що, ну, я думаю, що відсотків на 95 я би і 20-0 знову ж таки тут зробив, і це вже були, здається, четверті 20-0 в мене, якщо я не помиляюся. А ще була вікенд-ліга, де в мене також через відключення світла я зробив 19 перемог і так далі. Хоча, в принципі, по вікенд-лізі, знову ж таки, я ж кажу, що, як на мене, здається, вона стала простішою. Напишіть ваші відгуки, ви також граєте, і чи здається вам так само, як і мені. Ну а тепер переходимо до нагород за цю вікенд-лігу. Отже, друзі, уся вікенд-ліга за один день. Два дисконекти в перших двох іграх цієї вікенд-ліги через відсутність відключення, навіть не відсутність, бляха, відключення світла. Почав перший матч, вже, здається, вигравав, вимкнуло світло. Через 2 хвилини ввімкнули заново. Думаю, ну все окей, поїхали грати. Починається другий матч, знову вимкнуло світло. Ну тут же хоч добре на 3,5 години, здається.
Отже, 18-2 таким чином саме і відбулося, на жаль. Але, ну, потенційно на 20 я, звісно, претендував. Претендував. Три піки, два ultimate набори, два паки 5, 83. А, ну да. Це те, що замість інформів вже ж тепер. Ну, let's go. Let's go. А це ж. Да, поїхав, все вірно. Легенда! Добре. Депай так Депай. Ляпорт. Окей. Конечно, нагороди. Ух. Ух. Останній. Тер Штеген. О, ще й мега набір дали на шару. Давайте. Давайте це відкриємо. Давайте. Untrade. Untrade. Мега набір нічого немає. Але дуже багато fodder, це Чілвел має бути зараз. Тринь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Трошки гравців. Бен Чілвел. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Давайте попередній перегляд зробимо. На вдачу. Ніхрена собі.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see.
<laughs>
All the dangers have been made up. You
А! <laughs> Лол. Лол. Це вперше в історії, коли я граю взагалі в FIFA Ultimate Team. В попередньому перегляді мені щось взагалі впало адекватне. Перше в історії, друзі. Просто це треба десь занотувати собі цю дату. 3 грудня 22 року. Лол. Да, конечно. Неочікувано, блін, капець, як неочікувано. Тут я менше за всього очікував щось побачити. Це Baby Стівен Джерард, але вартість 82 тисячі, в принципі, монет. Previewed. Get pack. 150 points. Вжух. Прикольно. Шкода, що така, звісно, ікона тут не супер. Але 80к, слухайте, реально за попередній перегляд все одно абсолютний рекорд для мене, принаймні. Абсолютний рекорд. Ні, там падало інколи, там якийсь волкаутик там за 20, за 25, можливо, там приблизно щось таке. Але я не дуже запам'ятав це, тому що це воно було, ну, капець, в принципі, не коштовне особливо. Але от ікона — це рекорд. Поїхали тепер два паки поспіль. Це те гівно, вибачайте вже, але все ж таки, яким замінили паки з гарантованими інформами. Ну, подивимось, подивимось. Давайте. Знову таки, попередній перегляд.
Тут навіть нічого не буде. Ну, це вже було очевидно. Я хотів повторити успіх, але не цього разу. Передній перегляд ми глянули, і тепер ось цей набір. 83 плюс 5 гравців. Хоча б walkout. Давайте хоча б walkout и Бельгія, Азар. Немає walkout у. 5 гравців 83 плюс. Оце, звісно, да. Ну, блін, я б краще отримував оті квіксельні інформи. Три квіксельних інформа це вже було б, ну, мінімум 27 тисяч, там, може, трошки більше навіть. Навіть якщо впав би найнижчий рейтинг, це 28 десь тисяч. А це що? Це капець несправедливі вони нагороди зробили. Хоча б не 83, а 85, наприклад. Щоб був реальний шанс волкаутів. А так, я не знаю. Ну, давайте другий відкриваємо. Може бути walkout. Ні? Може, да, Тер Стеген. Ну, от знову ж таки, Тер Стеген це. О, Зюлі, Делікт, Беллінгем. Хоч трошки краще, трошки краще. І два ultimate набори. На останок. Я буду все відкривати зараз. Немає сенсу сейвити щось. Давай. Може, ще одну ікону, але кращу можна її спортити? Давайте кращу ікону. Звичайна картка буде. Іспанія, там нічого цікавого немає просто. Це ultimate набір. Довбані піки мене задовбали вже просто. Так, Каналіс, Лімар, Отавіо. Що там більше нічого цікавого. І в дублікатах клас. Топ. Супер. Ясно, ясно. Напевно, ми заслужили такі нагороди, да? Напевно. Ultimate Pack. Немає спешалки, класно. Та господи, ще ця менюшка починає глючити. Мені, в принципі, ці гравці не треба. От вже давно, можливо, би варто було б зробити можливість квікселити піки. Не відкриваючи їх, просто quick. Я не хочу це відкривати. Мені не цікаво дивитися на оцю затримку в завантаженні. От бачите, зараз воно просто підвисає. Так, ладно, все, жарти жартами. Що у нас тут? В дублікатах, звісно, що нічого не буде. Це 100% просто. Бум-бум-бум-бум-бум. Дуже багато гівна. Пепе, ага, клас, супер, топ. Ну і в принципі все. Ну отак от. Ну, не найгірші нагороди, принаймні, можна сказати. Не найгірші. Не найгірші.
На цьому, друзі, будемо завершувати. Вам величезне дякую, що подивилися. Вибачайте, що так рідко виходять зараз відео. Повірте мені, я також хотів би кожен день і відео випускати, і якомога частіше трансляції проводити. Але, на жаль, зараз така в Києві проблематика зі світлом досить солідна, що більше половини доби тупо його немає. А найчастіше дають найбільше годин десь у дуже-дуже пізню ніч. Там з 3 години, з 2 години, там і до ранку, до 6, до 7. Тому дуже складно підлаштуватися під такий графік і якимось чином працювати. Але все одно намагаємося працювати, віримо в те, що буде все набагато краще. Величезне дякую нашим енергетикам, величезне дякую нашим Збройним силам України, у яких вчора було свято. Також їх вітаю від себе ще раз. Бажаю вам здоров'я та, звичайно, що повертатися живим. Всім вам величезне також дякую за підтримку. До зустрічі в нових відео та на трансляціях. Побачимось. Слава Україні! Па-па!